Я собі відкрив інтернет і виставив діагноз. Я зрозумів, що, наприклад, у мене, я дуже часто чую це, обсесивно-компульсивний розлад. Тобто приходить пацієнт до мене на прийом і вже повідомляє, що він звертається зі скаргами обсесивно-компульсивний розлад. І він може, наприклад, скаржитися на те, що, ви знаєте, останнім часом мені для того, щоб закрити двері, я постійно закриваю їх на ключ, а потім ще декілька разів можу повертатися додому і перевіряти. Я почитав в інтернеті, це обсесивно-компульсивний розлад. Я хочу вашу звернути увагу на те, що це, це симптом. А те, що людина перевіряє, це може говорити просто про її тривожність на даний момент. Це зовсім ще не означає, що у людини саме цей розлад. Тобто симптом не дорівнює розладу. У нас у лікарів є певна градація. Тобто для того, щоб виставити якийсь розлад, спочатку ми звертаємо увагу на симптоми. Які це можуть бути симптоми? Ну, наприклад, у людини може бути тремор, у людини може бути безсоння, у людини може бути просто знижений настрій, у людини можуть бути тривожні думки. І це ще зовсім не означає, що у неї є якийсь розлад. Чому? Тому що, що робить лікар? Він ці всі симптоми, які є у людини, він з них формує синдроми. Наприклад, він може сформувати, що це якийсь тривожний синдром. І далі синдромально уже далі виставляє діагноз. Тому, якщо у вас є якісь певні симптоми, не намагайтеся собі встановити діагноз, тому що це може бути зовсім інше. Ще в мене були такі випадки, коли людина зверталася з тим самим тремором, коли в неї був якийсь знижений рівень енергії, вона відчувала якусь млявість, слабкість, і їй хтось вже з її знайомих порекомендував, що в нього було дуже щось схоже. Він тоді звертався до психіатра, ну, до психіатра, тобто до мене звертався, виставлена тоді була депресія, і лікар дуже-дуже допоміг, стан покращився, і зараз все добре. Людина приходить і відразу теж повідомляє, що ось у вас теж був знайомий, і в нього теж депресія, і в мене теж депресія, пропишіть мені такі самі ліки. А інколи буває, що вони навіть починають приймати ліки свого знайомого. Тобто людина вже приходить і каже, ви знаєте, щось, ось ви призначали моєму знайомому при депресії ось такі антидепресанти, я теж спробував, щось воно мені не допомагає.
Коли ми починаємо потім все спочатку і розбираємо детально, які ж скарги були у цієї людини, а людина мені повідомляє там про тремор, зниження енергії, слабкість. Я запитую, а коли ви останній раз здавали, наприклад, загальний аналіз крові? Каже, ні, не здавав. Кажу, а ну давайте, потрібно здати спочатку загальний аналіз крові. А коли ви здавали гормони щитоподібної залози, можливо, у вас хтось хворів у родині з чимось, що пов'язано з щитоподібною? Так, у матері є проблеми з щитоподібною залозою. Ці симптоми можуть виникати і при інших захворюваннях, соматичних захворюваннях. Наприклад, одним з цих захворювань може бути залізодефіцитна анемія. Іншим захворюванням це може бути, наприклад, гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це зниження функції щитоподібної залози. І зрозуміло, що в цих випадках ні в якому разі антидепресанти не будуть допомагати, тому що це не депресія. Тому я ще раз хочу повернутися, що коли ви приходите до свого лікаря, повідомляєте ви йому про скарги, і саме лікар збирає ці скарги, диференціює, формує діагноз і після того лише призначає лікування.